Скроппіно – це венеціанський коктейль на основі лимонного сорбету та просеко. Думаю, що саме із-за цього коктейля красуня орхідея отримала свою назву. Сьогодні я розповім, чому довгий час шукала собі цей сорт чи гібрид, чим він такий хороший та за що я його люблю. Можливо, хтось і собі захоче таку квіточку. Так що не переключайтесь, розповідь має бути цікавою. Доброго дня всім! Як завжди, починаю з самого початку. Буду розповідати та показувати, що у мене зараз цвіте. Сто років назад, ну ні, звичайно ж, не сто років, але досить багато часу назад, коли у мене ще не було орхідей, я побачила цю квіточку в своєї співробітниці. Їй подарували на свято орхідею з кількома високими квітконосами і великою кількістю ніжних квітів. Співробітниця не дуже цікавилась орхідеями, поливала рослину як звичайний вазон. Після того, як квіточка відцвіла, на її розкішних гілках власниця рослини вішала ключі. Ось так стояла орхідея, як новорічна ялинка, обвішана ключами від кабінетів, шухлядок та інших. Таке собі дерево стояло на столі посеред кабінету і не розвивалось, і не пропадало, страждало та старалось вижити. І ось через деякий час десь збоку від стебла з'явилась маленька тоненька гілочка. Вона росла, росла, а потім на ній зародились два бутона, а з них вже утворились дві ніжних квіточки. Вони були якісь неземні, їх пелюстки були такими тонкими та просвітлювались, а від центру до країв пелюсток розпливалось ніжне фіолетово-бузкове забарвлення. Якщо чесно, то коли я заходила в кабінет, в якому росла ця орхідея, то мені важко було відірвати погляд від квіточок. Ось тоді зародилась моя мрія придбати собі таку рослину. Звичайно ж, пройшло багато часу, поки в мене з'явився Августин, і, спасаючи його, я дізналась багато інформації про орхідеї, про те, як доглядати за ними, і почала купувати собі такі рослини. Але мрія про скрапіну нікуди не ділась, і я надіялась її якось зустріти у вільному продажу і придбати собі цю красу. І от в жовтні дві тисячі двадцять третього року, зайшовши в сільпо, я зазвичай направилась до поличок з квітами. І, о диво, серед орхідей стояла моя мрія. Крупноцвіткова милота і красота. Я зразу ж взяла її в руки і думала, що все, понесу додому.
Та я вже якось говорила в своїх попередніх роликах, що люблю домашнє цвітіння орхідей. Магазинне в мене не викликає ніяких емоцій. І от дивлюся на квіточку в своїх руках і думаю, щось так дорого, а чи я її дійсно так хочу, наче й квіточка не така ніжна, як в моїй уяві, немов інша рослина. Подумала, подумала і повернула орхідею на місце. Пройшов місяць, і доля знов мене занесла в той магазин. І що я бачу? Стоїть моя Скроппіно. Виснажена, вимучена, квіти покрились сіро-зеленими краплями грибка. І тоді я вже не змогла її залишити там в такому стані. І от підходжу я на касу з хворою рослиною, яка коштує, скажімо так, недешево. І як дивиться на мене продавець, можете собі уявити. Думає, яка дивна жінка. Купувати квітку в такому жахливому стані за велику ціну. Да, саме так і вийшло. Як завжди, в мене ввімкнулось: жалко, пропаде, треба спасти. І от спасаю, як бачите. Придбала я рослину п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Відрізала квітконоси до першої живої бруньки, пересадила в кору з піносклом. Так як було мало коріння, то лиш половина горщика зайнята корою, як видно на фото. А на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року вже розбуджена брунька, потім бутони, і ось так гарно і ніжно розквітає в березні перша квіточка. Подивіться, яка мила. Помалесенько набирає розмір, форму та стає витонченою красунею з довгою тонкою губою. Спочатку три квітки розквітло в березні, а в травні орхідея наростила ще три бутона, і в червні вже гілочка з шести квіточок. Ось так орхідея відповіла на мою турботу про неї. В липні росте новий зелений лист. Повної довжини він не набрав, але виріс не зовсім маленьким. Наче й процвіла орхідея, і лист виростила. Але коріння ростить погано, без особливого старання. А може, їй щось заважає. В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року нова гілочка, нові бутони. Всього лиш два. Але, як я вже розповідала в своїх роликах, орхідеї в мене ростуть на підвіконні без підсвітки, а вікна виходять на північ. Тому взимку я не чекаю пишного цвітіння, хоч деякі рослинки мене радують і в такий час.
Думаю, що скрапіна ще не вкоренилась, що їй треба дати час на те, щоб вона наростила зелену масу, кореневу систему, а вже тоді чекати гарного цвітіння. Ну що ж, почекаю. А як зацвіте, то буде нове відео. Всім дякую за увагу!